День працівників лісового господарства, який щорічно в нашій країні відзначають у третю неділю вересня, свято тих людей, які дбають, захищають, а також примножують лісові багатства нашої держави. Надвірнянське лісове господарство по праву вважається одним з кращих у області. Тут працює понад 300 робітників, які активно, продуктивно та добросовісно виконують свою роботу. Найбільше надвірнянські лісівники пишаються вирощуванням зелених насаджень та їхнім доглядом. З ранньої весни до пізньої осені трударі лісу, як мурахи, невтомно працюють та збагачують лісовий фонд.
До сьогодні, і не тільки сьогодні, а завжди лісівники виконували, виконують і будуть виконувати свої функції. Тобто від збору насіння, посіву розсадників, догляд за ними, рубок догляду, рубок головного користування, рубок формування оздоровлення лісів і до реалізації лісопродукції. Крім того всього, у нас на сьогодні побудовано дуже багато рекреаційних місць. У нас на сьогодні побудовано дуже багато доріг, побудовано дуже багато мостів, відремонтовано мостів і доріг теж немало. У нас за сьогодні, дякувати Богу, не є нижчою середня заробітна плата, яка вже перевищує більше як 6 тисяч гривень. В нас на сьогодні найкращі показники по сплаті податків і працює дуже багато людей, поверх 300 чоловік різних професій.
З нагоди професійного свята велику надвірнянську родину лісівників привітало керівництво району та міста. Вони подякували робітникам за їхню працю, за допомогу у будівництві фортифікаційних споруд на сході України, волонтерську діяльність.
Ви є ті люди, які оберігають цей ліс, які працюють з лісом, які садять той ліс. І, як сказав Руслан Васильович, навіть у важкі сьогоднішні часи такі, ви все-таки стараєтеся працювати віддано, гарно працювати на благо нашого району, на благо нашого міста, на благо нашої держави. Особисто від себе і від нашого колективу районної державної адміністрації хотів привітати вас з святом і хотів вам всім подякувати і подякувати, Руслан Васильович, вам за ту підтримку, за ту допомогу, яку ви надаєте нам у будь-яких ситуаціях, коли ми звертаємося з будь-яких, як кажуть, причин. Є біда на Сході, ви підтримуєте.
Живемо в Карпатському краї і, як кажуть, що Карпати є легенями України, то ці легені є у ваших руках. Ви відповідаєте за те, яким повітрям будемо сьогодні дихати ми, і яким повітрям будуть дихати наші нащадки, наші діти. Хочу подякувати вам сьогоднішній день за те, що в нелегкий для України час, у важкий час війни, ваші працівники і Ті, хто трудиться на теренах Надвірнянського лісгоспу, долучилися і активно взяли участь в будівництві фортифікаційних споруд. Ми це пам'ятаємо і висловлюємо щиру, щиру дяку за це. 11 чоловік боронять, чи боронили, чи зараз боронять наші східні кордони. І знову ж таки від себе особисто і від депутатського корпусу щира дяка. В цей святковий, передсвятковий день хочу побажати вам і вашим родинам, вашим сім'ям міцного здоров'я, злагоди, достатку, а головне миру і перемоги для нас, для українців.
Знаково, що вже останніх 30-40 років, ще в період в кінці ХХ століття, День працівників лісу, День лісника святкувалися, відзначалися у нас на території зони відпочинку. Я думаю, що прийде ще той час, коли ми спільно, можливо, об'єднаємо всі свята, які ми будемо святкувати, не тільки відзначати у вересні місяці, бо саме більші галузі базової економіки – це нафтопереробна, нафтова і лісозаготовка, лісопереробна. Тому, розуміючи про те, що сьогодні ми маємо в першу чергу дякувати вам, шановні працівники лісу, за те, що ви примножуєте в першу чергу добру славу лісників на території нашого міста. Ну і саме основне, підтримуєте обороноздатність нашої країни.
Напередодні свята, як зазвичай, відзначили і кращих працівників лісової галузі. Їм вручили грамоти та грошові винагороди. А керівник підприємства побажав своїм робітникам міцного здоров'я, добра та натхнення на нові трудові звершення.
Шановні працівники та ветерани лісового господарства, сердечно вітаю вас з нагоди професійного свята Дня працівника лісу. Примножуючи своєю невтомною і наполегливою працею Лісовий фонд України, лісівники забезпечують надійний захист земельних угідь, покращують екологічний стан довкілля, нарощують випуск продукції лісового господарства. Прийміть слова щирої вдячності і пошани за вашу працю, за все те, що ви робите для нинішнього і майбутніх поколінь. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги та успіхів, пошани від людей, тепла та добробуту вашим родинам, здійснення всіх ваших бажань. Нехай ваше життя буде довгим, небо мирним, наша земля вільна, а доля завжди ставиться до вас прихильно.